Брати і сестри українці, ми бачимо зараз, що ганебні суди, правоохоронні органи спеціально затримують хлопців, зокрема, як Сашка Солоненка, депутата Корецької районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тільки що відбулася апеляція і, звичайно, що його оставили в СІЗО ще до, до іншого суду. Звичайно, що це є, очевидно, політичний момент, це є політична помста, зокрема, нам з вами, це, це, зокрема, є застрашення кожного українця, але, звичайно, що ми маємо бути з вами сильні, сильні духом, перш за все, і пам'ятати, що наші герої, які в свій час боролися за Україну, віддавали життя за Україну на набагато тяжчих умовах. І, звичайно, що ми повинні все робити для того, що і, щоб і Сашко, і інші хлопці, які затримані на Євромайдані, які дійсно затримані тільки за це, що вони а, прийшли сказати і відстояти своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Я думаю, що, знаєте, якщо ми зараз не переможемо, однозначно, що завтра може з кожним з нас бути таке, нас можуть закривати, з нас можуть принижувати. І однозначно, що ми повинні тут в цій боротьбі перемогти і обов'язково найближчим часом зробити люстрацію судової системи, люстрацію правоохоронних органів, щоб такі негідники, судді, прокурори більше ніколи не виносили такі рішення. І повірте мені, разом і сила, і так і буде. А всі ті негідники будуть відповідати рано чи пізно перед українським законом і перед українським народом. Дякую. Слава Україні!